Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. В Україні 2284 фермерів з прифронтових областей отримують інвентар за зберігання зерна. За програмою «Врожай» перші 14 аграріїв отримали 44 рукави, кожен з яких може вмістити до 200 тонн зерна. Про це повідомили прес-службі Міністерства аграрної політики та продовольства України. Учасниками проєкту могли стати аграрії з Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Як повідомив Віталій Коваль, інвентар розподілятимуть протягом наступних тижнів, аби встигнути передати обладнання до початку зими. Загалом українці подали 2550 заявок у межах спільного проєкту Мінагрополітики, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН програми «Врожай», а також за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та за фінансової підтримки урядів Канади, Японії, Австралійської благодійної організації Minderoo Foundation та Сполучених Штатів Америки через USAID. Україна отримуватиме супутникові знімки з високою деталізацією. Як це допоможе війську? Українське військове командування відтепер зможе самостійно визначати області для знімкування SAR-супутниками компанії ICEYE. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. У відомстві вказують, що ці супутники здатні робити знімки з надвисокою роздільною здатністю. До того ж, вони можуть працювати за будь-якої погоди та будь-який час доби. Військові зможуть використовувати ці супутники залежно від того, на яких ділянках необхідні фотографії. Командування матиме доступ до інформації від усієї системи супутників, і це сприятиме кращій обізнаності щодо ситуації на фронті та ухвалювати більш ефективніші рішення. У «Резерв Плюс» запустили онлайн-відстрочку від мобілізації. Хто може скористатися? У застосунку «Резерв Плюс» тепер доступна функція онлайн-відстрочки від мобілізації. Наразі її можуть отримати дві категорії громадян. Про це повідомляє Міноборони. Хто має право на відстрочку? Люди з інвалідністю, які мають пенсійне посвідчення по інвалідності. Їм надають відстрочку на рік або до кінця терміну дії посвідчення. Студенти, аспіранти та докторанти, які навчаються в послідовному порядку. Після бакалаврату здобувають магістерський ступінь або після магістратури переходять в аспірантуру. Їм відстрочку надають до завершення дії воєнного стану і мобілізації. Згодом функцію розширять для багатодітних батьків з трьома і більше неповнолітніми дітьми в одному шлюбі.
Наразі можливість на стадії бета-тестування. Згодом опцію планують зробити доступною для інших категорій. Щоб отримати відстрочку, потрібно авторизуватися в «Резерв+» та надіслати відповідний запит. Система перевірить, чи маєте ви право на відстрочку, і в разі позитивного рішення цей статус відобразиться в електронному військовому документі. Україна презентувала найбільший павільйон на кліматичній конференції «Стіни з насіння, що проростають». На цьогорічній кліматичній конференції український павільйон став найбільшим за розміром та символічним за змістом. Його головна тема – відновлення. Стіни павільйону виготовили з екопаперу, до складу якого додано живе насіння різнотрав'я. Після завершення заходу ці елементи висадять у країнах-партнерах України, символізуючи відродження та стійкість. Про це повідомляє Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Художниця Олександра Жумайлова прикрасила павільйон зображенням площею понад 120 квадратних метрів, яке висвітлює 50 ключових екоініціатив України. Серед представлених проєктів цифровізоване землеробство, інновації у сфері відновлювальної енергетики та розмінування, стартапи, що виготовляють папір із опалого листя, ловці вуглекислого газу, екологічні замінники пінопласту та мобільні заводи-принтери. Серед інших інсталяцій у павільйоні ініціатива зоозахисної організації UI Animals. Вони представили окуляри реальної реальності, що дозволяють відвідувачам побачити екологічні наслідки війни в Україні. Завдяки VR-зонам глядачі можуть стати свідками загибелі дельфінів у Чорному морі, лісових пожеж і підриву Каховської ГЕС, атак на енергосистему та загрози ядерної катастрофи. 3D-інсталяція має на меті не лише підвищити обізнаність про екологічну катастрофу, яку спричиняє російська агресія, а й підкреслити необхідність міжнародної компенсації від Росії на завдані збитки. Сестри з Києва створили нейромережу для сортування сміття. Їх розробка здобула нагороди в Європі. Дві київські студентки Діана та Аріна Хмелюк здобули срібло на одному з найбільших європейських конкурсів інновацій, презентувавши модель станції для сортування відходів із ШІ. Їхній проєкт також отримав спеціальну нагороду від World Innovation Intellectual Property Association. Про це повідомляє dev.ua. Спочатку дівчата зняли фільм про полігон для міжнародного конкурсу Genius, але враження від побаченого змусило їх розробити власне рішення для переробки сміття. Як працює сама станція? Спочатку відходи проходитимуть токсикологічний, радіологічний та токсикологічний контроль для виділення непридатних для переробки матеріалів.
Потім сміття потрапляє у великий барабан із зубцями, які розривають пакети. Барабан обертається, подрібнюючи вміст. У середині барабана встановлені ультрафіолетові випромінювачі для знезараження. Сортування здійснюється роботизованими маніпуляторами з нейромережею, які розпізнають тип відходів і переміщують їх у відповідні баки. У розробці використовувалася архітектура Xception, адаптована для розпізнання матеріалів, зокрема пластику, скла. До 100-річчя Українського радіо «Укрпошта» випустила нову марку. Новий поштовий набір містить аркуш із марками «Нове сторіччя Українського радіо» та конверт «Перший день». Про це повідомили прес-службі Укрпошти. Дизайн випуску «Нове сторіччя Українського радіо» розробив Володимир Таран. У кожному випуску містяться 4 марки. Загалом Укрпошта виготовила 280 тисяч марок. Українське радіо уперше вийшло в етер 16 листопада 1924 року в Харкові. Наразі воно є першим радіоканалом Національної суспільної телерадіокомпанії України. Також Українське радіо проводить один із найбільших флешмобів в Україні – це радіодиктант національної єдності. Укрпошта запустить у Києві пілотний проєкт з поштоматами та кур'єрами. АТ «Укрпошта» анонсувало запуск пілотного проєкту доставлення посилок за допомогою кур'єрів-поштоматів. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, передає Інтерфакс Україна. Це інтегральний проєкт з погляду IT-системи логістики, і у людей буде вибір – отримати відправлення в відділенні, у поштоматі або з кур'єрською доставкою, сказав Смілянський. Проєкт почнуть тестувати в Києві за місяць. За словами Ігоря Смілянського, з наступного року компанія планує запустити ці послуги по всій Україні. Кур'єри Укрпошти будуть із жовтими рюкзаками. Вони також будуть залучені в обслуговування поштоматів. Літак «Нової пошти» здійснив свій перший вантажний політ у Європі. Літак авіакомпанії Supernova Airlines 10 листопада здійснив свій перший чартерний рейс між Будапештом та Кишиневом. Про це повідомили в прес-службі компанії. Цей рейс дозволить працювати та перевірити синхронізацію процедур та процесів по доставці посилок та вантажів одержувачам у Молдові, зазначили в НП. Вантажний рейс виконали на власному літаку Boeing 737-800. У компанії вказують, що вони готуються до відкриття регулярних рейсів у США. Зараз НП отримують відповідні дозволи для польотів в Америку. Supernova Airlines створили 1 жовтня 2021 року. Підприємство є дочірньою компанією Nova Global. У травні 2023 року компанія здійснила свій перший авіарейс за маршрутом Рига-Жешув-Рига на літаку АТР-72. А 18 вересня 2024 року відбувся перший рейс на власному Boeing 737-800 під прапором України.
Українські фехтувальники з інвалідністю здобули 11 нагород на Кубку світу. Українські спортсмени в італійському місті Піза вибороли 11 медалей на Кубку світу з фехтування на кріслах колісних. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Українська збірна з кікбоксингу виборола 36 медалей на чемпіонаті Європи. Збірна України посіла перше місце серед 41 країни-учасниці чемпіонату. Спортсмени здобули перемогу у 12 категоріях. Про це повідомили прес-служби Міністерства молоді та спорту. Серед 36 медалей українські кікбоксери здобули 12 золотих, 11 срібних, 13 бронзових. Також 4 українські спортсмени отримали після цих змагань ліцензії на Всесвітні ігри 2025 у Китаї. Дворічна спортсменка Закарпаття встановила новий рекорд України з плавання. Новий рекорд України з плавання під водою з ластами встановила Аврора Гомона із Виноградова, якій на момент його здобуття було 2 роки та 9 місяців. Про це повідомили Виноградівській міській раді. 9 листопада Аврора подолала дистанцію під водою у ластах 20,25 метра за 28 секунд. Вона здобула рекорд України – наймолодша дитина, яка подолала дистанцію під водою в ластах. Спортсменка є вихованкою школи раннього плавання «Здорова дитина». Її тренувала засновниця школи Чедрик Тетяна. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Бережіть себе.